У Дніпропетровській ОВА розповідають, вночі росіяни били по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській – з реактивної системи залпового вогню та важкої артилерії. У Нікополі поранено стареньку жінку. На решті території ніч без надзвичайних ситуацій. ДСНС області передає інформацію про події ночі.
Цієї ночі реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією атакував Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала 80-річна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома. Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у місті понівечені 10 приватних та багатоповерхових будинків, кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.